У ромашковому полі та з котом на руках у Києві з'явився ще один мурал, присвячений роботі Головного управління розвідки України. Стінопис на одному з будинків столиці намалювали художниці сестри Мішель та Ніколь Фельдман. Хто зображений на муралі, скільки часу витратили на створення композиції? Про все це з місця подій розкаже Олена Логінова.
Ромашкове поле, а посеред нього чоловік у чорному однострої, який тримає в руках кота. Поруч з ними на квітках маленька пташка, а над усією композицією розправила крила сова, яка нагадує емблему Головного управління розвідки України. Головна інтрига – хто зображений на муралі. Думки киян щодо героя стінопису різняться. Як ви думаєте, хто зображений?
А, зображений? Я так ще не вдивлявся, не роздивлявся, ну не здогадуюсь. А, Залужний чи що?
Побачив, що зображення йде сова із мечем. Це я знаю, кому воно, чий це знак, ГУР. Коли в останньому домалювали бородку, то я зрозумів, хто це такий.
Хто?
Ну, хто? Начальник, ГУР, Буданов.
Інтригу остаточно розвіяли авторки стінопису – стріт-арт-художниці сестри Мішель і Ніколь Фельдман. Мисткині підтвердили, на муралі зображений очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. На руках у нього улюбленець кіт Гюнтер. Чотирилапий уже встиг стати знаменитістю в інтернет-мережі. Змалювали художниці і маленьку канарку, ще одну мешканку приймальні керівника ГУРу.
Для мене це приємні враження. Я побачив теплу, таку прекрасну, на мою думку, картину, в якій присутні основні символи воєнної розвідки.
Мисткині розповідають, зображення називається «Обрій», присвятили його українським захисникам і, зокрема, розвідникам.
Тут намальоване поле, і це символізує воїнів, які зараз захищають нашу країну. І тому вони не усі цілі, ми бачимо, але поле стоїть, і воно буде стояти. І є люди, які надихають, і відчуття страху, вони просто переборють його у собі, і це надихає інших також нічого не боятись.
Українська розвідка дуже надихає тим, що, ну, взагалі українські воїни, тим, що вони ні з ким не домовляються, вони роблять рішення самостійно, і вони знають, задля чого вони це роблять.
На цих кадрах художниці за роботою розписують мурал. На композицію у них пішло більше як 3 дні.
Насправді це дуже цікаво і дуже, естетично виглядає і красиво. Це прикрашає місто.
Ініціатор проєкту зі створення муралів, присвячених українським військовим, ГО «Рух територіальних громад». Представники Головного управління розвідки кажуть, стінопис став для них не тільки приємним сюрпризом. Він має підтримувати бойовий дух українців.
Це і як елемент військово-патріотичного, національно-патріотичного виховання людей. Ці ромашки, ці зірки, це небо, вони мають надихати на те, що попереду нас чекає перемога, а після перемоги нас чекає світле і безпечне майбутнє.
Це вже другий мурал у Києві, присвячений героїзму українських розвідників. Ось цей перший «Мудрий панує над зірками» також розташований на Подолі. Його автор – український художник Володимир Манжос. Тема зображення – успіхи сил оборони на Чорному морі та робота спецпідрозділів ГУР. За допомогою надводних дронів «Магура» вони й далі нищать ворожий флот. Олена Логінова, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.